Вам не здається, що якось мало контенту по Sims 3 українською? Всі дуже захопились багучою четвіркою, хоча, come on, друзі, в Sims 3 теж вистачає багів.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Коротше, роблю сьогодні урок, як знімати відоси по Sims 3 та Medieval, пробіжимося швиденько по налаштуванням OBS, а в кінці відео я ще поділюся секретом, як знімати старий Sims так, щоб потім не довелось на монтажі довбатись із кольорокорекцією. В першу чергу, звісно ж, нам потрібно завантажити OBS. Обираєте операційну систему, у мене це Windows, і завантажуємо інсталер. Після того, як ми завантажили та встановили програму, запускаємо її, і перше, що ми бачимо, це ось таке вікно, де нам потрібно буде все налаштувати для запису. Перед тим, як перейти до налаштування, нам потрібно запустити Sims 3 або Medieval. Я буду робити на прикладі Sims 3, але все те ж саме можна робити і для Sims Medieval. Поки ми тут заходимо в налаштування гри і перевіряємо, чи у нас розширення екрану відповідають екрану нашого ПК або ноутбуку, у мене це ось 16:9. І ось тут знімаємо галочку повноекранного режиму. Для чого це потрібно, я розкажу трошки згодом. Повертаємось у OBS, натискаємо тут цей плюсик, можна ось обрати назву сцени, я назву поки що так, як є, сцена 2. І далі ось тут потрібно буде в джерелах вибрати, теж натиснути плюсик, покажу тут, і вибрати захоплення вікна, я вибираю. І далі вибираєте вікно гри, натискаєте там гаразд, і воно автоматично буде захоплювати гру, яка вам потрібна. Не забудьте налаштувати також мікрофон ось тут в властивостях. І тут можна вибрати за замовчуванням, або щось у мене, наприклад, мій мікрофон. І пристрій відтворення – це або наушники, або ж динаміки. Ну і переходимо до налаштувань. Я швиденько по цьому всьому пробіжуся. Ось тут в загальних для цього відео я зняла галку «Сховати вікно OBS» із захопленого екрана. Але ви маєте поставити цю галку, щоб OBS не показувався на записі. Тут, в принципі, наскільки я пам'ятаю, я нічого особливо не міняла. Знову ж таки, ви можете поставити на паузу і подивитися, які в мене налаштування, виставити, відповідно, свої налаштування. Записування, ну, в мене тут, по-моєму, все теж стандартне, плюс-мінус. Аудіо, по-моєму, я тут нічого не міняла. Гарячі клавіші. Ви тут можете в гарячих клавішах поставити якісь, знову ж таки, там одиничка, двієчка або якісь букви для того, щоб автоматично, ну не автоматично, а за клавішею цією починати трансляцію і зупиняти трансляцію. Я цього не роблю, мені зручніше робити все вручну.
Якщо ви зробили все, про що я розповідала раніше, ви все одно стикнетесь із однією проблемкою під час запису Sims 3 та Medieval. Кольори гри на записі будуть темними, якщо ви граєте у повноекранному режимі. І так, можна, звісно, зняти галочку в налаштуваннях і пошаманити ще в налаштуваннях OBS, але там буде ще дві проблемки – дивний шрифт і відсутність курсору на записі. Тому без зайвих преамбул я покажу вам безпроблемний варік, окей? Тож, щоб все працювало коректно, треба завантажити програму під назвою Borderless Gaming. Посилання на завантаження на GitHub або ж в Steam, де ви можете купити її і підтримати розробника, також буде у описі до цього відео. Ця прога автоматично розтягує гру у віконному режимі на повний екран. Після завантаження відкрийте програму і ви побачите отаке віконце. Справа у вас будуть програми чи ігри, які Borderless може відкрити в віконно повноекранному режимі, давайте назвемо це так. Але для того, щоб Borderless побачив вашу гру, спочатку запустіть її, але не забудьте зняти в самій грі в налаштуваннях галку на повноекранний режим. І тепер у вікні Borderless натисніть на Sims 3 чи Medieval, щоб назва вікна перенеслась на праву сторону. Перезаходимо в гру і вуаля, гра у віконному, але в той же час повноекранному режимі. Кольори ідеальні, курсор видно, шрифт виглядає на записі так само, як і в грі. А для того, щоб перед кожним записом не забувати вмикати програмку, в опціях програми ви можете ось тут вибрати Run Out Startup, тобто програма буде завантажуватись одночасно із завантаженням Windows, і ви не забуватимете її включати вручну. Ну і на цьому, в принципі, все. Це весь секрет запису Sims 3 і Sims Medieval у нормальних кольорах. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!